Вітаю вас, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я вам розкажу про правила безпечної поведінки вдома. Отже, уважно послухайте, все запам'ятайте і навчіть цим правилам своїх братиків, сестричок та друзів. Любий синку, моє сонце, встань негайно із віконця. Там велика висота, за віконцем пустота. Лиш птахи, що крила мають, попід хмарами літають. Ти ж, маленький, пам'ятай, не підходь туди, де край. На балконі мишка мати стала вішати штанчата, а дурненьке мишеня ручку крутить навмання. Так закрило, що без тата двері годі й відчиняти. Каже всім тепер синок: не крутіть дверний замок. Ніж образив їжачка, аж під стіл малий втіка. Лапку ніж йому подряпав, їжачок від цього плакав, а тепер він каже тихо: може, й вас спіткати лихо. Тож, маля, і ти облиш і цвяшок, і голку, й ніж. Зайченятко гірко плаче і від болю ледь не скаче. Хто малого засмутив? Струм за лапку укусив. Вчила мама, вчив і тато, із розетками не грати. Не послухався малий. Від пригоди ледь живий. За диваном я сиджу та від ляку весь дрижу. Пилосос з плітком ганявся, ледь від нього я сховався. Я ж його не ображав, лиш на кнопки натискав. Пилососе, лізь в коробку, не чіпатиму я кнопки. На електричних приладах кнопки не натискай. Я роботи не боюся, газ ввімкнути сам беруся. Та спинила мама враз: не вмикай, синочку, газ. Лиш дорослі мають право щось пекти, варити каву. Тож ніколи, мій чомучко, не крути на плитці ручку. Порося слізьми спливає, ніс ретельно закриває. П'ятачок цікавий вкрай він встромив в гарячий чай. Хоч підскочив у ту ж мить, опік все ж таки болить. Ти, дитинко, пам'ятай, все гаряче не чіпай.
Пташенята малюки відшукали сірники, назбирали швидко хмизу і пустили іскру знизу. Півник втрутився ураз, вогник капосний погас. Стережись, маля, пожеж, у вогню немає меж. Малята, пам'ятайте, сірники – це не іграшка. Тигренята в м'ячик грали і з кутка в куток ганяли. Ось один сміливо б'є. Гол! В вікні забитий є. Брат втирає слізки нишком, бо він скло поранив ніжку. Мама тигренят повчає. Хто ж в оселі в м'ячик грає? Малята, запам'ятайте, м'яч по квартирі не ганяйте. Гусеня відкрило кран. Ванна в нього – океан. Загулялось та й забуло, як вода текла, не чуло, зазирнуло. Ой, біда! У сусідів скрізь вода. Насварив малого тато. Хто дозволив кран чіпати? Дітки, пам'ятайте, водопровідні крани треба закривати. Запам'ятайте, малята, щоб уникнути біди, слухайтесь батьків завжди. До побачення, до нових зустрічей!